У тебе очі й руки жорстокої людини. Я знаю, бо я знаю жорстоких людей. Невже жорстокі люди справді думають, що зможуть знайти спокій?
Якщо щось буде потрібно.
Чергуєш усю ніч?
Ні, я хотів сказати, набирайте 2 нулі. Так, чергую.
А я думала, ти портьє.
Портьє, бармен, охоронець, власник.
Ви давно тут за господаря?
Близько року. Мені його друг залишив.
А ми чули, у вас немає друзів.
Вже ні.
Я, так би мовити, у складній ситуації.
Бо користуюся чужими грішми.
Я дивлюсь на це інакше.
Але хтось ні.
Ти знаєш, хто я така?
Ти ще та штучка.
А ти теж штучка?
Так, не хочу бути застреленим.
Якщо виникають погані передчуття, то забирайся. Я йду, не розуміючи, що діється, тож я не розумію, що діється.
Він тобі не довіряє.
Я можу тобі довіряти, а ти мені не можеш.
Точно.
Хочеш померти?
Ти мені не подобаєшся.
Ти це почав.
Ти хочеш, щоб я вибачився? Я не той, ким ти мене вважаєш.
Ти не хочеш бути, але ти є.
У тебе ж ніби в сумці є пістолет.
Так і є, але під руку потрапив ніж.